Друзі, вітаю всіх на каналі Truskavets Travel. Я зараз біля готелю Дністер, вулиця Яна Матейка. Йдемо, пройдемось по цій вулиці, піднімемося до пам'ятника митрополита Андрея Шептицького біля собору Святого Юра. Нагадую, друзі, хто ще не підписався на мій канал, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Чим більше лайків, коментів, тим більше людей зможе подивитись це відео. Люблю місто Львів, люблю по ньому ходити цими старовинними вуличками. Як бачите, тут все заставлено машинами, вулички вузенькі, паркуватись ніде. І знаки стоять, і все рівно машини паркують. Чудова погода, незважаючи на це, що вже осінь, вже 26 вересня, а тепло як літом. Ми зараз повернемо ліворуч. Тут дорога з бруківки, старовинна частина Львова. Асфальту практично тут немає. Чудові будинки, старовинні. Ми рухаємось до площі Святого Юра. Тут зараз побачимо пам'ятник митрополиту Андрею Шептицькому. Людей зараз небагато. Одні вчаться, другі працюють.
У вихідні і ввечері. Я думаю, що тут дуже багато людей. Бачимо, така відпочинкова зона є з дитячим майданчиком. А тут ми вже бачимо архикатедральний собор святого Юра. Досить така визначна споруда у Львові і визначне місце. Ми бачимо зразу на фоні пам'ятник Андрею, митрополиту Андрею Шептицькому. Все досить гарно виглядає. А це вже починаються корпуси Львівської політехніки. Колись я тут навчався. Прийшов навчатися, коли ще був інститут, потім його вже перейменували. Став Національний університет Львівська політехніка. Дуже багато студентів навчалося в цьому і навчаються в університеті. Досить популярний в Україні. Дякую всім, друзі, за увагу. Гарного всім дня, гарного настрою і до зустрічі у наступних відео.